Ірина Маланюк народилася на сусідній від філармонії вулиці, жила і творила тут і стала однією з найвідоміших оперних співачок того часу. Її називають світовою легендою, двічі народна артистка Німеччини та Швейцарії. Де б не була, завжди пам'ятала про свою країну – Україну.
Свої концерти вона завершувала завжди українськими солоспівами, де тільки могла. Вона це всюди показувала, і я завжди кажу, що щоб показати людину, найкраще це відображають дружні шаржі. Коли я побачив у книжці Стефанії Павлишин дружній шарж з 53-го року на Іру Маланюк, то зображена вона так. Вона тоді якраз мала громадянство Швейцарії. В одній руці вона тримала прапор Швейцарії, а в другій, іноземці її бачили, вона тримала тризуб.
Окрім присвоєння нового імені, проведуть багато подій у філармонії, пропозиції до проведення яких можуть висловлювати і самі франківці, громадяни, фізичні та юридичні особи, громадські організації, розповідає Василь Тимків.
Ми перебуваємо зараз на стадії початку процедури оголошення. Я би дуже просив вас, щоб у нас протягом цих 60 днів у медійному просторі появилося якихось багато подій, де би було написано, ми би когось могли брати інтерв'ю, ми теж будемо з свого боку, звичайно, робити. Бо процедура буде тривати до 12 травня, ми будемо приймати відповідно пропозиції. З 12 травня ми будемо мати 2 тижні на завершення процедури підведення підсумків.
Сама ж співачка у 2002-му навідувалась до Івано-Франківська. Ініціатива про присвоєння обласній філармонії імені Ірини Маланюк надійшла від родичів оперної співачки ще торік. Її підтримали визначні представники музичної громадськості України. У філармонії вважають, що більш гідного імені не знайти. Ольга Гриців, Андрій Левків. Новини телеканал РАІ.